Так, друзі, привіт! Зараз хочу вам показати отакий, м, таку річ, яку я зробив для автоматизації, ну, по суті, ведення статистики своєї. Але вона якби не для всіх підійде, да? Це просто я от захотів подивитися, як воно відбувається. Що я зробив? Дивіться. шостого лютого е, я запустив РОБОТА на біржі M E X. Того самого РОБОТА підключив до, просто до другої біржі. На біржі запустив одну монетку Solana, і він почав торгувати. Я проінвестував сто доларів. Просто на біржу поклав рівно сто ю ес ді ти. От я зараз перейду на біржу і ось подивіться, ось. Бачите, дві тисячі двадцять шостий, лютий, шостий місяць. сто баксів. Все, я їх поклав. Це я записав у табличку, що в мене інвестовано сто. Записав, що в мене баланс на біржі сто, і що я це записав вручну. Потім я це вирішив якби автоматизувати. А, дивіться. На наступний день я зробив так, щоб у мене автоматично тут відображалось якби результат той самий. Тобто, якщо наступний день я нічого не проінвестував, да, у мене таки залишається інвестовано сто. Це, це моя сотня, яку я вклав. І цікаво, що буде на біржі. Тобто я хочу кожен день в один і той же час, щоб мені тут записувалася інформація прямо з біржі. От. І воно тут от зараз відображається. От виходить, що на наступний день робот мені там щось наторгував, да, і баланс на біржі у мене збільшився, стало десять сімдесят, сто сімдесят один. Ну, це вже говорить про те, що робот дійсно працює, адже у мене був баланс сто, а стало вже сто сімдесят один. Розумієте логіку, да? Якщо я, наприклад, би поклав там не сто, а там в сто разів більше, або в десять, ну хай буде тисячу поклав би, то в мене вже було б тисячу сім доларів. Тому що якби одне і те ж відсотки ті самі, але робот якби торгує на більшу суму вже. Ось. І оці ось дані я переніс в графік. Створив отакий от графік, який синьою показує лінію, це інвестиція, а червоною це реальний баланс на біржі після вісімнадцятої нуль нуль. От він тут виходить, записує о вісімнадцятій дев'ятнадцять. Записується це все, дивіться. І виходить, що там перший день там все росло, тобто якби вийшло так, що я якраз монетку на низах підключив, вона так росло, росло, потім бач, там десь трошки менше, робот почав закупатися монеткою, потім от вчора, позавчора було менше, потім іще стало менше, тому що ринок просів вниз, ну ви всі це прекрасно розумієте, да? Робот у мене не зупиняється на секунду, він постійно торгує, я бачу сповіщення там і так далі. І сьогодні от ринок пішов вгору, і у мене там закуп, робот же ж перед цим закупився, от після цієї просадки, да, впало на дно, і потім стрельнуло вгору, воно розпродалося, виходить, що мій прибуток став більше, ніж це було там декілька днів назад. Тобто вже стало сто двадцять чотири. І ось я зараз переходжу, бачите, вже навіть більше стало, вже сто один сорок п'ять, тому що там ринок росте, робот торгує, продає, коротше, це отак от працює. І це прикольно, що воно працює автоматично.
Ну, воно само записує дані оці ось. Але я це ще реалізував через бота. Я зробив в Телеграмі бота, який мені ці всі дані ну, присилає сам. Ось, от сьогодні от прислав мені, мені дані, написав, що Мекс зафіксовано. тринадцяте нуль двадцять шосте, вісімнадцять дев'ятнадцять, ось він тут записує. Бачите? сто доларів інвестовано. Тут я знаю, скільки я проінвестував. Баланс він показує е, на біржі. Да? І в, яко, в який рядок він це записав. Тобто я це отак от реалізував, воно автоматом це все відбувається, мені не треба навіть на біржу заходити і так далі. Додатково я ще собі створив такі от кнопки. Тобто, наприклад, додати інвестиції. Уявімо ситуацію, що я, наприклад, сьогодні вирішив проінвестувати, я поклав на біржу, і щоб там не заходити в табличку, я заходжу в бота, пишу тут, що я там додав інвестицію. От, і дивіться, натиснув кнопочку, воно мені он прийшло. Введіть суму, яку інвестовано. Я, я ввожу, наприклад, сто доларів вклав. Оп, дивіться. Раз, воно вже записало. Тобто воно записало в табличку, що я раз інвестовано, значить моїх грошей стало більше. Тобто вже стало їх якби двісті. Да? Е, на біржі воно подивилося. Ну, якби я реально поклав, на біржі там, звісно, було б двісті. Тобто зразу б і червона б лінія піднялася. Це, це зрозуміло. От. А, ну і записало там рядок, да, в який рядок. От. І що це було зроблено якби вручну, бо це я сам вніс. Тобто можна отак от робити. І воно прикольно. Тобто я раз можу слідкувати за своїм балансом. Ну, цей рядок можна видалити. Ось. А, або, наприклад, я там зайшов в цього бота, щоб мені не заходити, наприклад, на біржу, там не вводити там логіни, паролі. Я можу також через цього бота, е, так, старт ввожу, наприклад, оновити баланс. От хочу прямо зараз подивитися. Натискаю, і воно з'явиться в таблиці також. Оп, і воно в цю секунду. Дивіться, зараз приходить. Оп, прийшло і записало. Все, от, все, записало автоматично. Автоматично все підтягнуло. І я бачу, що оп, сто, сто один вже сорок чотири. І бачу, в який час це сталося. Ну, зрозуміло. Ну, а тут я просто зробив кнопочку, щоб якщо е, я десь там чи з телефону, чи десь у мене табличка це не відкрита, щоб просто вона у мене відкрилася. Наприклад, я її можу закрити зараз, да? І через бота зайти, там, подивитись табличку. табличку. Раз, все, вона, вона в мене відкривається. Все, я можу далі тут керувати. Ну, це я видалю. Тому що я хочу, щоб оцей графік, він був такий от чистий, щоб він показував от чітко по, ну, по, по одному і тому ж е, часу. Це, в принципі, я думаю, можна зробити, щоб, типу, коли я оновлюю це вручну баланс, щоб воно не приходило в табличку. Я думаю, ну, це, це реалізовано, щоб просто прийшло повідомлення сюди, а в табличку воно не записалося, бо щоб воно не впливало на оцей ось а, графік. А тепер розказую, коротше, як я це зробив. Коли я зробив оцю табличку, От. Я зрозумів, що, блін, ну мені незручно це вводити все вручну буде. То в мене так от і було записано, ось дата, інвестовано, баланс на біржі, там джерела ще не було, бо я ж не знав, що я буду ще автоматизувати. Да? Написав лімітний ордер, закупка. Все, це мої от перші параметри, і пішов робот в своє плавання, більше я туди навіть не заглядаю, що воно там працює. Заходжу я, значить, в ChatGPT і йому кажу, роблю скрін цієї таблички і кажу, дивись, я зробив табличку, ось, проаналізуй її. І в мене є робот, який торгує на біржі MEXC монетою Solana. І я хочу оці дані, щоб мені вносились автоматично е, кожного дня там після там, вісімнадцять нуль нуль. Ти можеш мені це, це можна зробити? І він мені пише, да, це можна зробити. І далі починає розказувати всю інструкцію. Прописує мені код для JavaScript, прям готовий, тобто ти його просто копіюєш, каже, що з ним робити, він його прям вставляє там, куди треба. Е, і він каже, як прив'язати біржу свою, як оце ти просто береш і прям по пунктам. Якщо щось не зрозуміло, ти йому там кажеш, мені в третьому пункті не зрозуміло, поясни детальніше, що тре-, що куди мені натиснути. Або робите прям скрін екрана, відправляєте в ChatGPT і кажете, що я щось не зрозумів, куди мені тут тиснути? І він каже, ага, все, та, та, тисни туди, туди, туди. І ти просто налаштовуєш. Я посидів десь там годинку, зробив собі таку річ, і тепер я візуально, постійно, на повному автоматі можу бачити, як у мене рухається баланс. І я вам точно кажу, що робот працює. Він тільки, дивіться, ваш баланс буде постійно працювати, там, ну, торгівля, оце все, е, ну, там, збільшуватись, там, зменшувати. Коли у вас робот торгує постійно, коли у вас ніколи не відключаються маржин-коли, уявіть, якби я б там маржин-коли було виключено, робот би тут би не закуплявся у мене, да, ну виросла там, виросла б до сюди, наприклад, би. Ну там, ну не сильно. Тому маржин-коли завжди у вас мають бути виключені. О, включені, точніше. Робот працює. Працює, не вимикайте їх. Якщо вони самі вимкнулись, ну, зробіть все можливе, щоб їх включити. Додайте капітал на біржі, включайте маржин-коли. Якщо зараз нема можливості там по вашому фінансовому плану, то це буде трошки пізніше, нічого страшного, чекаємо. Тобто, ну, маржин-кол виключений, це взагалі якби, ну, це не проблема. Просто у вас робот не торгує. Ви просто не дозаробляєте. Зрозуміли? І оці ось просадки, що ось мене візуально графік показує, що от я вклав сто, а в мене менше стало. Да? Ну це ж тимчасово, ну да, зараз менше. Ну, ринок стрельне вгору, буде більше. Це от я показав вам ситуацію, е, ну, от на такому маленькому о, графіку. Давайте я зараз зайду на біржу і ми подивимося, де воно тут. Де цей графік, як монета в мене зараз торгує. Ось на цьому маленькому коливанні.
Ну, на Мексі тут так от позначки он показані, бачите, ось продав, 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 продав. Ось. Тут він десь закуплявся, он тут купив, продав, купив, продав. Потім ціна виросла, продав. Знову продав, знову продав, продав, продав. Ціна впала, тут не <laughs> впала не до рівня покупки, напевно, да? Потім знову виросла, знову продав. Бачите, ну, торгує все. Все воно торгує, а якщо тільки не боятися. Он скільки вже угод, от починаючи з е, другого лютого, де он? Ой, шостого лютого, ось звідси десь, да? Ось. Отут у мене перша пішла там торгівля десь. І оце я все проходжу. Бачите, я починав отут, ось, ось в цій точці я починав, а ринок зараз знаходиться нижче. А робот заробив. А робот заробив. От вам, от вам і вся логіка. Тобто робот заробляє навіть на падаючому ринку. Якщо хтось цього, цього не зрозумів досі, народ у вас просто має постійно це торгуватися. Хай торгується на повному автоматі, буде проходити час, робот буде на більшу суму закупатися, ви ще розпродавати і вам заробляти. От. Ну, автоматизація це взагалі ChatGPT просто, ну, це щось, якась золота жила, яку треба використовувати. Я думаю, якісь ще можна буде класні штуки творити з цим чатом джі пі ті, підв'язувати його взагалі, там може ще й під РОБОТа підв'язати якось. Ну, це вже таке. Робот взагалі у нас якби сам по собі торгує, там йому там не треба, це може якась статистику підводити, чи щось іще там робити там. А, річ дуже класна. Коротше, кому цікаво, ChatGPT, користуйтеся, задавайте йому питання, а, він вам все розкаже.